Я хотів би, щоб сьогодні е, ви всі так само себе вели чемно, як і вели е, перший і другий день нашого КВНу. Адже е, вас сьогодні не просто ви дивитесь КВН, вас знімають камери, вас е, записують на радіо, вас е, будуть фотографувати наші всі-всі-всі е, засоби масової інформації, які є в Калуші. І тому треба себе е, відповідно і гарно е, бачити і в телебаченні. Ну що ж, як ви будете зустрічати мене, коли я буду виходити на вітання е, вже і представлення команди? Я не чую? Отак. А як ви будете зустрічати свої команди? Є вболівальники третьої школи? А п'ятої? А шостої? І дев'ятої? Всі є, всі тут є. Ну і вболівальники всього КВНу є? Є. Зустрічаємо журі. Як ми його зустрічаємо? Ми зустрічаємо журі і через дві хвилини ми починаємо. Дві хвилини, дві хвилини, ще почекаємо. Ще по, поки що позивні почекаємо. Добрий, добрий день всім, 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 хто тут в залі на третьому дню п'ятого ювілейного чемпіонату учнівських команд КВН в місті Калуші. Сьогодні свято, свято в Калуші, і я зараз всіх запрошую на цю сцену команди, які грають у нас сьогодні. І першими я запрошую на цю сцену команду «П'ятий квартал». П'ятий квартал на цій сцені сьогодні. Я вас прошу туди, на, на, на край сцени. Ви пробігли туди, тепер на край сцени. Другими команда «Голодранці».
Оці чотири команди сьогодні грають в третьому дні, третій день півфіналів п'ятого ювілейного чемпіонату КВН. І тема, як і в попередніх двох днів всього КВНу у нас півфіналу, у нас все життя в кіно. Отже, п'ятий чемпіонат КВН «Все життя в кіно». Ну і хто у нас буде в журі? А в журі в нас сьогодні команди судять Леся Малимука, директор музичної школи номер два. Леся Дзунза, начальник служби дітей міської, виконавчого комітету міської ради. Тетяна Молдавчук, начальник відділу культури і туризму Калуської районної держадміністрації. Оксана Шутяк, депутат міської ради, приватний підприємець. Оксана Табачук, заступник міського голови, депутат обласної ради. Василь Дзунза, голова Калуської районної ради. І голова журі, міський голова міста Калуша Ігор Насалик. Ну і є в нас також лічильна комісія, яка е, дуже-дуже багато має роботи, вона підраховує всі бали. І в лічильній комісії у нас Віталій Крохта, директор Калуського міського телебачення, депутат міської ради. І Михайло Клим, начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту, також депутат міської ради. Ці люди сьогодні, е, і від них залежить, від всіх е, і журі, і лічильної комісії, залежать ваші результати ваших виступів. Ну а за традицією я прошу команди зараз трошки розійтися. Увага на екран. І гімн, гімн Калуському КВНу. Я думаю, що слова всі знають і можуть всі співати.
Парижани, ми москвичі, тим більше не римляни, ми найвільніші в світі громадяни. Ми з Калуш-Сіті, значить калушани, ми у навчанні, праці не пропади, у КВНі та у спорті пани, звичайно варті визнання і шани. Ми просто супер, ми ж бо калушани. Калуш вперед! Калуш вперед! У різних сферах ми спеціалісти, робітники, службовці і артисти, поважні часом, часом приколісти. Та головне, що завжди оптимісти, ми демократи, ми ідеалісти. І наша мрія – європейське місто, про Калуш круто пишуть журналісти. Ми всюди перші, ми авангардисти. Калуш вперед! Калуш вперед! Якщо у тебе грандіозні плани, ти запишись у вільні громадяни, тоді громада ще сильніша стане і процвітати будуть калушани, уже не вийде Калуші з нірвани, і розвиватись вже не перестане, хай у столиці заздрять нам кияни, найкраще жити вміють калушани. Калуш вперед!
Ну що ж, як було написано і як пише зараз на екрані, вперед до перемог, готуйтеся і не пуху вам, і не пера.
Йдемо готуватися, а ми е, сьогодні з вами будемо говорити про те, що все життя в кіно, і наші команди перша візитка привітання показують, чи в Калуші є таланти. Калуш має таланти, так називається візитка привітання. Вона триває до п'яти хвилин. Ну, хочу пояснити, що хвилину-дві можуть учасники перетягувати на ваші оплески, на ваш сміх, але зараз показує е, це все своє дійство «Калуш має таланти» команда «Гламур».
Раз, раз. Раз. Раз.
Як світлом золотим по воді, далекими світами на світло перетвориться тінь. Гламур у цьому залі, тож не сумуйте ви ні на мить. Бо граця пречудова веде нас всіх далеко кудись, до мрії, до своєї.
Ми все зможемо, якщо захочемо. Ось, наприклад, у дві тисячі восьмому році захотіли, та й виграли К В Н. І в дві тисячі одинадцятому захочемо і виграємо.
А як не виграєм?
Скажемо, що не хотіли.
Увага, увага! Сьогодні у Калуші, завтра в Копанках. Не пропустіть маршрутка Калуш-Копанки, на якій власною персоною приїхала сама Катя Осадча.
Добрий день, добрий день! І знову я, Катя Осадча. І сьогодні ми познайомимося з новими учасниками суперталант-шоу «Калуш має таланти». Поїхали! А ось і найперші учасники нашого шоу. Представтесь, будь ласка.
Ми гурт сало. Ми жирні, але лагідні.
Дорога привела клуб на танці до села, де гуляють люди на порозі, де Українське сало завжди в моді, тато робить на ноші, за це має дуже гарні гроші. Ой, той носить сало, я його люблю, укриваю салом і салом всю. Ой, ой, ой.
Ми ще засвітимося на великій сцені.
Ми поїхали в Рожнятів.
Представтесь, будь ласка.
Мій тато був бурундуком.
Ах, що ж це за тварюки? А вже прийшли наші найстарші учасники. Подивимось, чим вони нас здивують. Скажіть, бабусі, ви теж маєте якийсь талант?
А як же, внученько? Нікітішна, давай покажем, давай.
Що?
Та давай, та що ти мнешся, давай.
Ні.
Та давай, та ходи.
Ну,
Ну давай. Сімками своє щастя не прощолкай.
Я знаю все. Я бачу все. Я читаю думки.
Читаєш думки? Цікаво, цікаво. А що думає Ігор Степанович, коли його запитують про приз переможця К В Н?
Ну как вы достали меня!
А що тоді думає головний лікар лікарні, коли чекає з перевіркою Галину Васильівну Романко?
А от мені цікаво, що думає журі про нашого бурундука?
Кто тебя создал такую? Я гляжу и взор ликую. Ты как будто вся из сказки.
Так, що ж ви запитати? Ану, чи знаєте ви, що відчуває Ігор Степанович, коли всі учасники К В Н путають його у свої жарти?
Ам, ам.
Ви щось бачите?
Що не видно? Їсти хочу.
Ну добре, і ще останнє запитання. А скажіть, будь ласка.
Я все сказал, я все сказал.
У світі шкільної науки є гра неповторна така, де мрії і жарти укупі сплітаються у К В К, де сцена дарує нам щастя, глядач викликає на бій, де посмішки світяться рясно, що зветься англійською чіс. Ніченькою темною і вдень яскраві ми такі, жартами, приколами наповнюємо світ. Ми такі дівчата й хлопці, дружні всі та гомінкі. Усім привіт! Від нас палкий привіт!
Ну що ж, це була команда «Гламур». Ще раз привітайте команду «Гламур». Ну і своєю візиткою привітання у нас е, сьогодні приїхав до нас дев'яносто п'ятий квартал. Ой, я перепрошую, п'ятий квартал. Ну, майже дев'яносто п'ятий. Тобто в нас сьогодні є, грають два квартали, п'ятий і Ходінський, але з них сьогодні зараз п'ятий квартал. Візитка привітання «Калуш має таланти».
О.
Добрий день!
Вас вітає команда «П'ятий квартал».
Ми... Ми граємо разом вже давно. Другий тиждень. Але за цей порівняно невеликий термін нас поєднала справжня пацанська дружба. Правда, Аня?
Правда.
А тепер про нашу команду. Це Аня. Хто подивиться на нашу Анну, відразу відмічає, що у неї є ікс-фактор, це її ноги. Це Андрій. Андрій навчився мові глухонімих і тепер чемпіон школи з тектоніку. Це Тарас. Тарас у нас справжній помічник. Вчора допоміг мамі вбити цвях у стіну. А це Юра. Він у нас основний. Він всім заправляє. А мене звати Влад. І як ви вже зрозуміли, у нашій команді я бос.
Ще позавчора в нашій команді був Петро, а сьогодні його нема з нами. У зв'язку з цим вірш.
Ти більше не прийдеш до школи, до нас.
Не будеш відвідувати більше уроки.
Тебе не забуде десятий А клас.
Тримайся, лишилось сидіти три роки. І відразу мініатюра на неграх.
На районе
Не звонят, а звонят.
Стены все в баллоне.
Вася, що ти
Опа! Е, пацанчик, ти звідки?
Ха, не местный?
Курити є? Кохана, біжи!
Ні, ні, коханий, ти біжи.
Ні, ні, кохана, ти біжи!
Отак завжди. Як по сигарети, то кохана, кохана, біжи, біжи.
Кафе «Садиба», дев'ятнадцять годин тридцять дві хвилини. Ви дивилися мініатюру «Скорочення в міській раді». У медпункті школи номер п'ять учнів не щеплять від хвороб.
А відразу кодують.
А у нас мама.
Мамо, а ти ж мені казала.
Мам! Мам!
Що, синку?
А чому в мене нема тату?
Мені важко про це говорити.
Мам! Чому?
Тому що в мене, синку, болять гланди.
Після десятого гоп-стопу потерпілим на неграх
Видаю дисконтну карту.
А у нас по... кастинг.
Але в нашій команді замало дівчат, і тому у нас кастинг. Дивіться, як це робиться у Калуші. Привіт.
Здорово.
Привіт. Так, дівчата люблять солодке.
Талю.
Опа, опа, нет, нет. Опа. Беремо чупа-чупс, чіпаємо, закидуємо. Привіт! Привіт! Малявка! До мами! До мами, я сказав!
Мені цукерок.
Добре, дівчата люблять солодке.
Фу, щось він погано пахне.
Що погано пахне? Нормальний цукерок, що ти теж?
Нормально.
О,
Ні.
Я ж казав, просрочена!
Просрочена!
А зараз ситуація. Чоловік повернувся з риболовлі.
І де ти був?
На рибалці.
І де вона є?
Хто вона?
Риба?
Яка риба?
Покажи мені рибу.
Ну що?
Рибу покажи.
Ну покажу.
Покажи.
Тримай.
Ті, хто живуть в однокімнатній квартирі, не запитують у своїх батьків, звідки беруться діти. А у нас знову мама.
Мамо, а ти ж мені казала.
Мам! Мам!
Що, синку?
А скільки у людей зубів?
Тридцять два, синку.
А у мене?
Теж тридцять два.
А чому з мене всі сміються?
Тому що в тебе, синку, усі зуби верхні.
Дивіться, зірка падає. Загадуйте бажання.
Ой, я хочу, щоб ми стали чемпіонами.
Ой, дивіться, зірка назад поповзла. А ми бажаємо всім командам удачі!
Піймай свою зірку, удачу піймай, піймай свою зірку і міцно тримай, нехай вона світить, нехай не згаса, своїми руками твори чудеса.
Оце був е, п'ятий квартал, ну чуть не дев'яносто п'ятий, так чи ні? Привітаємо їх! І зараз я на сцену запрошую ще один квартал е, своїм домашнім завданням. На сцену виходить Хотінський квартал. В Калуші є таланти.
Миронович.